У Київському історико-меморіальному музеї Михайла Грушевського гамірно. У день народження дружини історика Марії Грушевської тут зібрали школярів із Фастівщини. Все, щоб познайомити їх з історією України та показати будинок, в якому раніше жила сім'я Грушевських.
Я вважаю, що історія рідної держави дуже важлива, тому що майбутні покоління будуть дізнаватися, хто є хто, хто є ворогами, хто є друзями. Ця інформація буде допомагати їм розуміти все.
Діти теж важко переживають війну. Дехто з них не виїжджав із Київщини під час активних бойових дій. Тому з підлітками займався психолог. Зокрема, фахівці пояснили, як боротися з тривожністю та страхом за допомогою арт-терапії.
Ми будемо працювати з метеликами, бо метелик такий, знаєте, символ, такий, він такий хрупкий, такий, як і душа людини, як і психіка людини. Діти будуть малювати так, як вони хочуть. Ми будемо потім аналізувати ці малюнки.
Ознайомлення зі своєю історією, пошук національної ідентичності – це проєкт для громадян, які живуть на деокупованих територіях Чернігівщини та Київщини. Його автори – команда «Гра долі» та громадська організація «Сучасне українське кіно» за підтримки студії «ВІАТЕЛ». Фінансували все наші союзники – уряди Британії, Канади, США, Фінляндії, Швеції та Швейцарії.
Наш проєкт якраз в цьому фонді спрямований на відбудову внутрішнього стану людей, щоб вони вірили в майбутнє, вірили в нашу перемогу і розуміли, що це все фактично наша українська ідентичність.
Проєкт «Гра долі» починав свій творчий шлях у 2005 році на П'ятому каналі. Відтоді знято близько 70 фільмів про українських історичних героїв та їх особисте життя. Зокрема, за цей час розповіли історії Тараса Шевченка, Марії Заньковецької, Симона Петлюри та інших.
Ми колись знімали фільми, присвячені нашим історичним героям. І ми зараз цими фільмами приїжджаємо туди, де ці фільми знімалися, і збираємо ту аудиторію, яка причетна була до цього.
Тепер у межах проєкту ці фільми безкоштовно показують глядачам, аби люди могли аналізувати проблеми української культури, нашої спадщини та ідентичності.
Тепер спливли на поверхню.